Доброго дня, звати мене Ліля Пелехата, місто Тернопіль. І вже 3 роки, як я користуюся послугами Європейської юридичної служби. Ви знаєте, особливих проблем в мене нібито і немає, тому що на сьогоднішній день, по великому рахунку, я в декретній відпустці, я виховую маленького хлопчика, я не підприємець і нібито закон не порушую. Але от зовсім нещодавно, коли я задумалась над тим, що мені потрібно влаштувати дитину в дитячий садочок, знаєте, що я зробила першим ділом? Я не полізла в інтернет і не почала питати своїх знайомих. Я просто запитала в юристів Європейської юридичної служби про те, з чого мені починати влаштування дитини в дитячий садочок і що робити, оскільки ми не щеплені. У нас немає жодного щеплення, як в цьому випадку регулюється це законодавством України. Я отримала письмову консультацію, чітку послідовність своїх дій. І ви знаєте, коли я прийшла в дитячий садочок до завідуючої, вона, звичайно ж, спочатку вона була не дуже задоволена тим, що ми не щеплені, і навіть по великому рахунку хотіла мені відмовити в прийомі дитини в садочок. Але я їй сказала лише декілька фраз, тих ключових, на які мені наголосили юристи, і, о чудо, вона погодилась прийняти мене в дитячий садочок, мою дитину, але лише після того, як моя дитина пройде огляд лікаря. Коли я прийшла до лікаря, знаєте, це такий наступний крок, складний навіть деколи для батьків. Спочатку лікар також мені сказала, що моя дитина має пройти комісію лікарів. Я була б на це погодилася, якби не знала, як це дійсно регулюється нашим українським законодавством. І коли я знову ж таки лікарю навела певні аргументи, задала йому деякі питання, про які мені говорили юристи, лікар мені сказала: якщо ви отримуєте дозвіл лише одного лікаря, я напишу вам висновок, і ви підете в садочок. Таким чином ми уникли комісії лікарської, і ми спокійно влаштувалися в дитячий садочок без якихось лишніх витрат нервів, часу, ну і ви самі мене розумієте, витрат грошових, так? Тобто насправді набагато все простіше, коли ти чітко знаєш, як тобі діяти і що тобі робити. В цьому мені на кожному кроці допомагає Європейська юридична служба.
Дякую, Ліля. Це дійсно класно і відчувається, що ви захищені.
100%. Дякую.
Всього найкращого вам.
Побачення.